Вийде. Ну а далі говоримо з Олександром Мусієнком, військовим експертом, директором Центру військово-правових досліджень. Яка ситуація на фронті, що готують окупанти, що готуємо ми, які плани, які перспективи розвитку, на яких напрямках. Я сподіваюся, що це зараз цікаво всім.
Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку, пане Олександре.
Давайте одразу розпочнемо з удару по штабу П В К «Вагнер» в окупованій Попасній Луганській області. От що цікаво, восьмого серпня сам російський військовий кореспондент засвітив цей штаб у Телеграм. Він написав, там приїхав у Попасну, заїхав до штабу «Вагнер», зустріли як рідного. І на фотографії чітко було видно назву вулиці, адресу. Ну от аналітики Conflict Intelligence Team заявляють, що це була ну така спланована провокація. Але ж навіщо? Яка мета її? І поясніть, будь ласка, роль вагнерівців у, у цій війні.
Ну, давайте так, я почну з того, чи нанесено удар, тому що дійсно є інформація, вона поки що не підтверджується офіційно ні українською стороною, ні я не бачу від Росії якоїсь реакції. Ну, я більше, звичайно, орієнтуюсь на українську сторону, зрозуміло. Поки що немає. Ну, якщо це сталося і там а, постраждала техніка озброєння і безпосередньо ці найманці, які вчиняють злочин агресії і підтримують злочин агресії російський проти України, це, звичайно, дуже добре для нас. А що стосується того, яку роль виконують ці найманці, вони виконують велику роль, тому що, враховуючи те, що в Росії не починалася загальна мобілізація, хоча всі ознаки є прихованої мобілізації, але для того, аби підтримувати свої наступальні активності, Росія досить активно залучає приватну військову компанію «Ліга» чи колишні Вагнера для того, аби вони проводили безпосередньо воєнні наступальні дії і вели бойові дії проти українських сил. Якщо раніше, в принципі, вважалося, що до цієї компанії можна було потрапити, пройшовши суворий відбір, то зараз там зменшені критерії цього відбору. Була інформація, що, зокрема, із місць позбавлення волі, з тюрем і колоній російських туди вже залучають людей. І не тільки російських, тому що ця компанія веде фактично рекрутингову діяльність, тобто набір учасників і набір бойовиків до цієї групи по країнах всього колишнього Радянського Союзу. Ну, переважно це Росія. І, звичайно, фактично можна назвати цю приватну компанію учасником бойових дій на стороні Росії, учасником багатьох, скажімо так, активних протистоянь і боїв, де б вони не відбувалися, чи це Сєвєродонецьк, чи це наступальна операція російських сил на Чернігів, Київ в лютому, в березні, де вагнерівці теж відігравали певну роль, чи це на півдні під Мелітополем. Тобто всюди практично бували вагнерівці, дуже багато їх, до речі, загинуло, вони понесли колосальні втрати, найбільші за часи створення цієї кампанії. Ну, я думаю, що українські сили оборони і Збройні сили створять їм такі умови, що навіки поховають цю кампанію тут на українських теренах.
Ну, ми теж в це віримо і знаємо, що вони одні з найжорстокіших військових, які вчиняють тут звірства. Ну і поки за неперевіреною інформацією, от у цьому штабі міг бути так званий кухар Путіна Пригожин. Але цю інформацію ще перевіряють, ну і ми згодом вам уточнимо її повідомимо.
Ну, от хочеться додати, що один з військових злочинців Росії, Ігор Гіркін, особисто порівняв П В К «Вагнер» з дивізією Ес Ес «Мертва голова». І він говорить, що це найжорстокіший підрозділ, який фактично не рахується з втратами, коли виконує якісь бойові завдання. Тобто кількість, да, вбитих вагнерівців, я так розумію, зашкалює.
Ви знаєте, що зараз в Франції вийшла книга одного із учасників цієї кампанії, яка буде перекладена, зокрема, і російською мовою, як кажуть. Він брав участь у війні в Сирії, там, де Росія теж перекидала цю групу. І чому важливе порівняння, от я не хочу цитувати Гіркіна, але я маю сказати, що чому важливе порівняння з нацистами. Справа в тому, що, як стверджує цей учасник і свідок подій, який написав цю книгу, більше половини складу особового і командування цієї приватної військової компанії сповідують неонацистські, фашистські, ксенофобські і расистські погляди. Тобто це до того, кого ж насправді треба денацифікувати. І, до речі, сам Вагнер, Уткін, колишній десантник російський, він недаремно взяв псевдонім Вагнер, він це взяв з мотивацією того, що це був улюблений композитор Адольфа Гітлера, і він цього не приховував. Тобто те, що там дійсно порівняння от з Вермахтом чи з Ес Ес, вони доцільні в цьому випадку абсолютно.
Ну, саме тому ми про це і згадуємо, що дійсно вони розповідають, що в Україні фашизм, але насправді самі порівнюють свої підрозділи.
Важливий історичний екскурс.
Да.
Дякуємо.
А от продовжуючи тему мобілізації, ми бачимо, що дійсно навіть багато хто з військових експертів пишуть, що не вистачає піхоти. І на підтвердження цьому в росіян, да, вони почали вже роздавати повістки не лише там десь в далекій Бурятії, а в Санкт-Петербурзі. І місцеві жителі викладають ці повістки і обурюються тим, бо, мовляв, що ж це коїться, да, куди нас, куди нас намагаються зібрати. От чи дійсно такий ну, повномасштабний некомплект у всіх військових підрозділах щодо піхоти?
Ну, я би сказав, що люди, от парадокс, розумієте, тому що країна багатомільйонна і, здавалося б, з заявленими там цифрами по резервам, по всьому, вони мали би збирати велику кількість війська. Але питання в тому, що на сьогодні цього немає. І якщо ми подивимося на той стан, який є з багатьма російськими підрозділами, де є, не, вони є недоукомплектовані, і це чітко, наприклад, видно з тієї інформації, яку надає, наприклад, розвідка, відповідні аудіоперехоплення, українська розвідка. Є у них проблеми, вони зазнали великих втрат і не виводилось багато підрозділів на ротацію до укомплектування. На сьогодні зараз одна із цілей, фактично номер один по особовому складу російських сил стоїть це доукомплектація і підвезення, ну, свіжих сил на, на передову. І вони це роблять двома-трьома способами. Перше, це якраз от пропонуючи гроші і намагаючись залучити велику кількість росіян через приватні військові компанії, як Вагнера, чи безпосередньо через підписання контракту зі Збройними силами Росії. І намагаючись шукати таких людей, нічого не змінюється традиційно в таких менш благополучних соціально, в соціально-економічному плані районах і областях Росії. Друге, це те, що залучають людей фактично, ну, вже починають під примусом, тому що розсилають повістки дійсно з обов'язковою явкою до військкоматів, і після цього, звичайно, ставлять перед фактом, що будуть відправляти, зокрема, і на війну. І третє, це комбіновано, коли фактично перед губернаторами окремих областей і регіонів розсилаються і доводяться до відома про те, скільки потрібно сил зібрати і відправляти. Ну, а щодо Петербурга, ці повістки, які всплили, ну, а як вони собі думали, що вони можуть тільки по телевізору сидіти і кричати, який всі поганий, який поганий світ, які погані українці, ми все підтримуємо. Ну так от покажіть, вибачте, що ви підтримуєте, повоюйте. Бо знаєте, одне із опитувань, яке було проведено навіть публічно вашими колегами, журналістами в Москві, воно практично дуже чітко показало, коли дев'яносто відсотків із опитаних чоловіків на відповідь, чи пішли б ви воювати проти України, відповіли категорично ні і фактично зникли з поля зору. Але тепер, звичайно, але інше питання, що знову ж таки це а, ризикована гра для Кремля в тому сенсі, що якраз одна справа в далеких регіонах і одна справа в тих регіонах, де, де дехто навіть хабарі давав для того, щоб підписати контракт зі Збройними силами Росії, це поширювати. Інша в так званих благополучних регіонах, як Петербург, Москва, які вважаються взагалі ледь не окремими державами. Це, звичайно, може спровокувати певні процеси, але чи спровокує насправді, побачимо.
Ну да, Москву і Пітер називають містами-вітринами, які звикли жити в своєму світі.
І навіть там вже росіяни почали усвідомлювати, що коли ти розпочинаєш війну в іншій країні, в сусідній, то війна обов'язково прийде і в твою домівку, і ти не можеш залишитись безучасним до цієї історії.
Ну, тим паче, вони вже почали бачити, що легкої проходки не відбувається тут на території України. І от хочеться поговорити про південний напрямок. Відбулись чергові удари по Антонівському мосту. Рашисти почали тікати на інший берег Дніпра. Навіть є інформація, що тікають і в Мелітополь. От навіщо в Мелітополь і от про яке угруповання військ на півдні йдеться?
Ну, бачите, яка ситуація склалась. До речі, про Мелітополь буквально цієї доби міський голова Іван Федоров повідомив, я бачив інформацію про те, що під Мелітополем так само пошкодили українські сили міст. Можливо, це український рух опору або дістають безпосередньо українські збройні сили тими засобами, які є, але так само пошкодили задля того, аби з боку окупованого Криму не підкачувалося це угруповання російських військ силами. Щодо того, і про яке угруповання військ йдеться, бачите, яка виникла ситуація, що, в принципі, виходить, що російське угруповання військ на правобережжі Херсонщини опинилося в пастці. І це виникло внаслідок дій українських збройних сил, сил оборони, які, ми бачимо, фактично заманили в цю пастку, потім відрізавши від переправ. Росіяни говорили, що вони додатково, ну, скажімо так, за оцінками, які можна побачити, перекинули десять-дванадцять тисяч військовослужбовців ще на правобережжя Херсонщини додатково і укріплювали там позиції. Зараз вони ще більше виявляються відрізаними, тому що як тільки намагаються відновити будь-який міст чи переправу, як то Антонівський, про який ви говорили, одразу по ньому наносяться удари. Тобто постійний вогневий контроль, аби забезпечення логістичне було перервано. І українські сили це чітко демонструють. Чому відходять на Мелітополь? Ну, Мелітополь – це ще один оплот, скажімо так, тимчасовий російських військ на окупованій території на півдні, де у них є штаб, де вони е, утримують інший напрямок Запорізький. Тому я думаю, що не дивно, що саме туди, але це надзвичайно ризиковано для них, тому що працює український рух опору, працює підпілля. Ми бачимо, наскільки активно руйнується залізниця, наскільки активно ведеться робота спротиву російській окупації, російській агресії там. Тому це, звичайно, для них ризиково. Загалом на півдні ситуація розвивається наступним чином. Українські сили зайняли абсолютно правильну позицію. Вона залишається незмінною, чіткою і зрозумілою. Це руйнування логістики, це виснаження російського контингенту як наслідок, це знекровлення російської артилерії інших видів військ в плані боєприпасів і снарядів, що перешкоджає їм вести активні наступальні дії, не дає нормально оборонятися. Ну і це як наслідок створення психологічного тиску і несамовитих умов, аби окупанти або тікали і відступали, або здавалися. Тобто створення для них таких умов, коли з часом вести активні бойові дії стане важко або неможливо.
Але от кумедні ситуації в тому, що коли російські війська намагаються втікти з окупованої території там, до Росії або до, до окупованого Криму, вони ще не розуміють, що їм насправді нема куди бігти, адже е, на території Росії, де йдуть масові репресії проти військових, і російська армія фактично розпадається швидше, ніж е, сама Росія.
Новини.
Ну, розвал російської армії не так вже і далеко, близько. І знаємо, що Б Т Х недоукомплектовані відправляють на фронт, там замість сімсот людей можуть бути і половина, і танків чимало. Ну, все це проблеми, які вже...
Але от цікаво, да, от про керівництво, керівництво армії, історія з генералами.
Так, пане Олександре, як ми почули в сюжеті, от Путін вже звільнив шістьох генералів. І от за даними української розвідки, значна частина командування може сісти за грати через провал плану окупації. А от що означають ці чистки для військової стратегії росіян? Чого от нам чекати?
Ну, ви знаєте, ми бачили, що перестановки кадрові в російській армії, вони далеко не перші, я думаю, не останні. Іде активний пошук винних. Ну, звичайно, в першу чергу ніколи найперші винні не скажуть, що це вони, я маю на увазі Путін і всі оті люди, які були присутні в нього на Радбезі, коли ухвалювалися рішення про визнання псевдореспублік, порушення міжнародного права, коли він робив звернення свої ненависні, геноцидні по відношенню до українського народу і так далі. Тобто він, звичайно, перший в цьому плані мав би нести за все це відповідальність, тому що це його злочин агресії найперший. Але, звичайно, що буде перекладатись відповідальність на генералів, і це не перші кадрові чистки, це вже, мабуть, третій, четвертий раунд пішов. Тому що, от, наприклад, я хочу пригадати, хто зараз згадає, де такий генерал Дворніков, або яка його доля, який фактично в травні призначався єдиним командувачем на початку травня і мав командувати так званою спецоперацією проти України. Це була перестановка для того, щоб централізувати управління, тому що до цього фактично командування російське у війні проти України мало три центри прийняття рішень відповідно до того, як рухалися російські війська на українську територію. Це північ, схід і південь. Потім було централізовано на один напрямок Дворнікова. Потім знов Дворнікова усунули, взагалі невідомо, чи він живий, чи ні, де він подівся, немає його. Знову ж таки, децентралізували начебто це управління, з'явилися інші центри ухвалення рішень, як це було, повернулось до старої моделі.
Після цього були перестановки після а, вдалого і досить ефективного і потужного потоплення крейсера «Москва» українськими силами. Теж були серйозні чистки в Чорноморському флоті Росії. Зараз знову буде черговий раунд після того, як сталася ось ця бавовна в Новофедорівці, аеродромі Саки. І постійно це відбувається, яким, чи якимось чином це покращує ефективність дій російських військових і того, як Росія воює, ні. Тому що навіть при бажанні зараз вирішувати питання зі змінами і з перетасуванням в цій колоді, яка є краплених карт у Путіна, це не вирішує досить глобальні системні речі і проблеми, які є в російських силах, помножені на корупцію, помножені на те, що там занадто централізована система. Наприклад, я можу сказати от буквально один приклад, щоб він був зрозумілий. На сьогодні Росія чи не єдина держава в світі, ну є ще інші диктаторські авторитарні режими, так от Росія чи не єдина, де міністр оборони може віддавати військові накази саме в, про характер ведення бойових дій. У Шойгу є такі повноваження, він іноді цим користується. Такого вже немає, в принципі, ніде в світі, тому що відмовились від цієї системи як неефективної. Військовими керують військові, а міністр оборони займається дещо іншими речами.
Ну да, це, це більш така політично-логістична посада, яка займається забезпеченням армії. Пане Олександре, хочеться ще запитати про російську авіацію. От в сюжеті згадали про те, що російські льотчики, вони, ну, фактично збирають докази причетності свого командування до цих наказів е, злочинних. Але ми бачили, що на початку повномасштабного вторгнення Путін робив велику ставку на авіацію. Російські літаки дійсно там залітали е, постійно на територію України, але з часом ця історія змінилась. Ми бачимо, що зараз літаки вже не залітають на територію України, а обстрілюють її там з території Білорусі або території Росії. Ми бачимо події в Криму, вибух кількох літаків. От чи дійсно російська авіація вже, ну, простими словами, розсипалась, посипалась і не здатна виконувати бойові завдання, особливо в контексті того, ну, вибачте, коли еліта армії, пілоти починають намагатись відсторонитись від виконання бойових завдань, ну, це про щось говорить.
Ну, перше, треба сказати, що якщо російські льотчики збирають такі докази, нехай збирають і, і намагаються їх, до речі, і оприлюднювати через ті засоби масової інформації, через які це можна зробити. Я б, до речі, додав до цього, можливо, навіть їм підказку, нехай розберуться із тим, чому у них не спрацьовували катапульти якраз в війні проти України, і так багато їх загинуло. І не один факт був зафіксований про те, що вони намагались катапультуватись після влучання українських ракет, не могли цього зробити. Це теж, до речі, говорить про те, що, вочевидь, не хотіли залишати свідків будь-яких цієї агресії. Можливо, тут російські льотчики дещо розібралися в ситуації. Друге, що стосується кризи і проблем, які виникають. Вони виникають, тому що, як відомо, в першу чергу війну проти України Росія кидала, як їй здавалось, найпідготовленіших і найбоєздатніших льотчиків В К С, які брали участь в агресії проти Сирії. Але ж в Сирії не було систем протиповітряної оборони, вони не воювали з противником, якого це було. Українські сили, незважаючи на нанесення великої кількості ударів, зберегли як зенітно-ракетні комплекси, так і авіацію, і почали чинити шалений спротив, і роблять це до сьогодні. І станом на сьогодні ми можемо констатувати, що у Росії виникли проблеми з військовими льотчиками, тому що щонайменше два пілоти, які були збиті на сході у нас, це були люди пенсійного віку, одному з них було за шістдесят, який на штурмовику Су двадцять п'ять наносив удари по українським позиціям. Це свідчить про те, що вони звертаються до військових пенсіонерів, бо нових вони ще не встигли підготувати і навчити раз. І це означає, по-друге, що, незважаючи, скажімо, ще на брак засобів протиповітряної оборони, навіть тими зусиллями, які є, українські авіатори і українські повітряні сили роблять все для того, аби закривати українське небо і аби воно було безпечніше, бодай з тієї точки зору, що військові літаки противника не залітають сюди і бояться залітати сюди, тому що повітряні сили в Україні є. І я вірю, що будуть тільки нарощувати свою спроможність і потужність.
Ну, ми не лише в це віримо, ми це бачимо на власні очі. З кожним місяцем війни наше небо посилюється, а російський, російська присутність на ньому зменшується. Дякую.
Дякуємо, як завжди, за такий змістовний аналіз. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.